Воу-воу-воу-воу-воу, what's up, you guys? Це який 53-й день. Хе-хе. Воу-воу-воу-воу-воу. Я йду працювати, як завжди. Попрацюю і постараюся вам щось зняти на вулиці днем. Сподіваюсь, що буде час. Дуже сподіваюся, що буде час. А поки мені оце місце дуже подобається. Це всередині building у. Це цей басейн, який я знімав дуже довго. І там джакузі далі. Дуже класне місце для відпочинку. Правда, навколо багато людей. Я не люблю такі місця, я люблю бути, знаєш, таким трохи отшельником. Дивіться, пацани, я все більше стаю американцем. Просто подивіться на цей образ. Непонятно, чи я homeless, чи я при грошах, не зрозуміло. А такий стиль. Курточка ніби з району.
Ні, так ходять при грошах вже.
Так при грошах?
Да.
Знаєш. От як при грошах ходять. Отак при грошах ходять.
Вот. Оно-то хочется много, сильно, красиво, как у звезд. Хочется летать на самолете. Когда вот ты все, ты вот все, ты прожила жизнь полностью.
Сьогодні я на BEVERLY HILLS. Знаходжусь біля такого крутого салону з машинами преміум класу. Знаєш, тут зовсім, зовсім інший Лос-Анджелес. Якщо брати той Лос-Анджелес, там, де ми зазвичай проводимо час, такий Лос-Анджелес мені дуже імпонує. Йдемо далі. Зараз постараюся максимум показати, що тільки можна. Якщо ти запитаєш мене, чому я в пуховику, я скажу, просто мені так подобається, я вже так в більшій половині американець. Це що просто не задавало тупих питань. <laughs> Я помітив, що біля банків дуже часто якась дуже класна архітектура. Чесно, я не сильний любитель естетики, якщо це не стосується бодібілдингу, знову ж таки. Ну, я не захоплююсь сильно вулицями, але, повірте, є контраст, коли ти з Луцька потрапляєш в таке велике, велике, велике місто, це зовсім по-іншому сприймається. Тобто, представ, просто хлопець, чоловік з Луцька зараз гуляє по BEVERLY HILLS. Хтось сказав, що в Лос-Анджелесі немає автобусів. От вони, пацани. На чому я їжджу? Що не їжджу на автобусах. Було декілька разів. Їздили в зал буквально 2 чи 3 рази на автобусі.
До речі, вакансія на найкрасивішу дівчину зараз ще досі відкрита. Я ще досі не бачив жодної красивої дівчини в Лос-Анджелесі. Можливо, таких близьких до красивих. І коли американці мені кажуть, от вона красива дівчина, я їм кажу просто, ну в Україні, мабуть, вона закінчила життя одинокою. Це правда. Просто тут взагалі зовсім інші стандарти на жіночу красу, зовсім інші стандарти. Тут машини постійно якісь супер класні, дивіться. От лампа. Мені теж ламба дуже подобається. Тобто, якщо обирати між ламбою і Феррарі, я виберу ламбу завжди. Хоч Феррарі червона також дуже крута. Тут це виглядає якось таким чином. Чесно вам скажу, навіть не знаю, як вони їздять по таких дорогах на ламбі, тому що дороги тут не дуже. Але на BEVERLY HILLS, в принципі, тут дорога досить рівна і немає таких значних перепадів, як в іншій частині Лос-Анджелесу чи на хайвеї. Все, дивіться, дорого багато. Підганяють машини. Є, не знаю, як називається людина, що відганяє машини. Це мені, до речі, нагадує якусь Італію більше вже. Правда, в Італії я ніколи не був. Хто пам'ятає Counter-Strike 1.6, от. Схоже місце на... Здається, карта Італія називається, правильно? Як вам такий район? Знаєш, заходячи в такий район, відчуваєш себе, думаєш, можливо, я недостойний, щоб тут гуляти, можливо, я там якийсь не такий, це там для багатих і так далі. Я вам скажу, що в США дуже багато різних різних людей. Тобто може йти людина дуже дивно вдіта, вона може бути мільйонером, може мільярдером. Тобто тут на це, в принципі, не звертають уваги. Тут <laughs> просто дуже багато дивних людей. З грошами чи без, це не має значення. А тепер подивіться на BEVERLY HILLS тут. Як це виглядає. Ніби, знаєш, це ніби картинка, це нереально. Купа китайців, як завжди. Нічого нового. Всім селом виїжджають. Ну і знову ж таки, я ні в якому разі не расист. Це 100%. Я звичайна людина. Магазин Gucci.
Не по карману мені, звісно. Поки що. Не скажу, що я хотів би щось з Gucci, може якісь там, як він Артемус якось сказав, не пам'ятаю. Можливо, якісь там шльопанці, знаєш, шльопанці — це загальне взуття. Можливо, якісь взуття хотів би Gucci. Ну, на BEVERLY HILLS мені дуже подобається. Дійсно, той район, який я оцінив. Це ж така машина, як в тачках. Пам'ятаєте, в Молнії Маквіна був вчитель. Я забув, як його звати. Це ж така сама машина. Я вперше бачу таку. Вау. Наступна вулиця. Тобто, в принципі, вони всі схожі між собою. Це приблизно така архітектура, такий дизайн. Але картинка просто вражаюча. Я здивований, чесно. Окей, поки я монтував влог, я побачив, в принципі, декілька красивих дівчат, так що не все так безнадійно в Лос-Анджелесі, дійсно. Ну, це не ті, що тут ідуть в кадрі, точно. Тобто, якщо ви представляєте, що Лос-Анджелес — це висотки, хмарочоси і так далі, це зовсім зовсім маленький відсоток. Лос-Анджелес — це, в принципі, як велике таке село з великими відстанями, з великою кількістю людей і з великими пробками та трафіком. Добре, пацани, радий був вас бачити. Сьогодні такий короткий влог вийшов в мене. See you soon, guys, побачимось вже завтра. Привіт вам з сонячної Каліфорнії, Лос-Анджелеса і також BEVERLY HILLS.